Всім привіт! Сьогодні відео про трактор скаут чотириста чотири С. Приїхала нова партія знову з оновленнями. Так, тут не якісь масштабні оновлення, тут є зміни, але, на мою думку, вони все ж таки суттєві, тому я хочу вам показати і розповісти. Плюс до того ж були проведені тести, були проведені заміри, і я думаю, ця інформація буде для багатьох корисна. Особисто я був, ну як сказати, не здивований, але змінив свої погляди після реальних замірів і тестувань. Ну, добре, про це трішечки поговоримо пізніше. На рахунок трактора. Повторююсь, покамість на сьогоднішній день кращого за ці гроші ви не купите. А нагадаю, ціна цього трактора, знову ж таки, на момент виходу цього відео, становить вісім тисяч доларів, плюс-мінус, в залежності там від акцій, знижок і тому подібного. Тож ціну уточнюємо за телефоном. Добре, розпочнемо традиційно з коліс. Розмір передніх коліс тут становить сім і п'ять на шістнадцять, десь, як бачите, розбірний, тобто колія регулюється в широкому діапазоні. І задні колеса тепер тут встановлені дванадцять і чотири на двадцять чотири, десь, як бачите, теж розбірний і грузи на задніх колесах є. І знаєте, мені ця модифікація сподобалась. Пізніше я продемонструю і розповім свою думку. Попередку тут нічого не мінялося, той же самий надійний редукторний міст, питань до нього за весь час експлуатації, в принципі, не було ніяких. Гідрооб'ємне рульове керування, штоки традиційно захищені на рульовому гідроциліндрі. Да, ну і детальні характеристики особо я тут озвучувати в цьому відео не буду, так як є купа інших відео, де ці всі характеристики є. Тим більше вони не змінювалися. Якщо щось змінилось, я дійсно це ж озвучу. Я думаю, ви зрозуміли, да? Підкапотний простір. Місця тут багатенько, все в шикарному, чудовому доступі. Це той самий же ж ка ем чотириста дев'яносто ве те, який має потужність сорок кінських сил, чотирьохциліндровий, з механічною паливною системою, ну, тобто популярний, надійний, широко розповсюджений. Попереду у нас вже стоїть вісім грузів, а не шість. Далі радіатор традиційно захищений сіткою, також встановлений розширительний бачок для охолоджуючої рідини. Акумулятор тут встановлений дванадцятивольтовий на сто ампер годин, якого більш ніж достатньо взагалі для цього двигуна. Також традиційно спереду розташований бачок для мастила, саме гідрооб'ємного рульового керування. Ну і по компоновці, да, є тут під капотом також ще додаткова помпа для перекачування охолоджуючої рідини саме на радіатор кабіни. Тобто пічка тут гріється і прогрівається краще.
Ну, по генератору. Генератор тут стандартний, потужністю сімсот п'ятдесят ват. Також маємо два ен ша, один для задньої гідравліки, інший для гідрооб'ємно-рульового керування. Вимикач маси встановлений тут зручно. Ну і як бачите, основне це зверніть увагу, як все зібрано, як все скомплектовано, тобто все компактно. Зверніть увагу на проводку, все зроблено нормально, причому з хороших комплектуючих. Так, ну і що стосується заду трактора і робочих органів. Тут зміни теж є, невеличкі, але суттєві. Звичайно ж, бачимо традиційну примусову гідравліку і на нижніх тягах крюки. Хто хоч раз попробував змінити навісне обладнання саме на крюках, я думаю, вже трактора без крюків не захочуть саме навіску, тому що це набагато полегшує зміну обладнання. Набагато, суттєво. Так, ну і по суті, бачимо один причіпний вузол, який дозволяє одночасно працювати з валом відбору потужності. По навісці все зроблено грамотно, адекватно, з товстого адекватного металу, вантажопідйомність там вісімсот кілограмів плюс, це робоча вага. Піднімає вона і набагато більше. За рахунок нижніх тяг, які йдуть такі вигнуті, полумісяцем або як їх назвати, проблем таких як Донфенга взагалі немає. Розподільник тут один, він основний, він трьохсекційний, з двома плаваючими положеннями. Ну і як бачимо, має дві пари додаткових гідровиходів. Також, звичайно, тут роздільні масляні ванни на гідравліку та трансмісію. І є зручний рычажок для керування саме навіскою з вулиці, що теж значно полегшує і прискорює зміну навісного обладнання. Так, ну і що стосується змін, дивіться, переробили кріплення бокових стяжок або розтяжок, кому там як подобається, їх опустили нижче, поставили в рівень з валом, тож тепер тут все зроблено правильно, переробляти нічого не потрібно. Я вже вам скажу, що тут е, взагалі по тракторцю, якщо брати в цілому, вже переробляти особо й нічого, тобто берете і працюєте. Так, ну і звичайно, ще залишилась кабіна, тож швиденько вам е, пробіжусь по ній, покажу все. Як бачимо, рівна підлога з ковриком, з підвісними педалями, все тут зашито, обшито, більш-менш герметично. Мені взагалі ця кабіна дуже сподобалась саме тим, що немає навіть вже щілей на рычагах, тобто нема ніяких е, дірок, хоч вони і було закрито раніше резинками, а зараз взагалі їх всіх прибрали. Так, є ще деякі моменти, над якими потрібно попрацювати. Мені, наприклад, не подобається, що бачок для омивачки знаходиться всередині кабіни. Ну, але це все, в принципі, зовсім не критично. По рычагам ситуація тут зараз взагалі шикарна. ка пе пе, до речі, не змінилась на чотири передачі вперед.
І два діапазони, тобто маємо вісім передач плюс реверс, отже вісім передач вперед та вісім передач назад. В самій же ж кабіні місця більш ніж достатньо, я, наприклад, ногами не зачіпаю ні ключ оцей, ні оті кнопки, абсолютно ніяк. Також мені подобається, що розгрузили цю сторону, праву сторону під сидінням по рычагам, тобто залишили основний розподільник, блокування і включення-виключення ВОМ. Рычаг реверса по просьбі, проханню більшості користувачів був перенесений вперед до руля. Теж, як бачите, звільнили місце зліва. Ну і мені подобається, звичайно ж, як тут все обшито. Є органайзери, все зашито пластиком, всі ці боковинки. І вигляд чудовий, і сама по собі кабіна стала виглядати сучасніше. Та головне, що покращилась, звичайно ж, ергономіка. По потолку тут нічого не змінилось, все нормально, головне, що є люк, він, в принципі, дуже допомагає. Ну і, звичайно ж, можна трактор обладнати кондиціонером, але це за додаткову плату. І робиться це саме при зборці трактора. Так простіше і вам, і нам. Приборна панель тут автомобільного типу, це із нових уже. Так, є тут все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактором. Ну і я вам скажу, що дійсно були там деякі проблеми з датчиками саме, але на останніх оцих партіях, що прийшли, поки цього не спостерігається. Дійсно, можна було б оставити це все в старому вигляді, але ж хочеться вже все, щоб було більш сучасніше. Все-таки вже, якщо оновлювати трактор, то оновлювати, ну, якось комбіновано, компоновано, щоб йшло вже воно все разом. Що ж, давайте тепер більш детально обсудимо тему задніх коліс. Мені, звичайно ж, цікава і ваша думка, тож чекаю в коментарях. Отже, зліва ви бачите трактор на резині дванадцять і чотири на двадцять чотири. Це стара версія одинадцять і два на двадцять чотири. Як бачимо, різниця по висоті є, ну і виглядає, звичайно ж, зліва трактор більш цікавішим. Взагалі, візуально все виглядає, ну не те що оманливо, але досить по-цікавому. І зараз е, самі подивитесь чому. Тобто запомнили, зараз двадцять четверті обидва колеса, зліва дванадцять і чотири, справа одинадцять і два. Зараз ви бачите, зліва двадцять восьмі колеса, а справа двадцять четверті. Якщо точніше, зліва одинадцять і два на двадцять вісім, справа дванадцять і чотири на двадцять чотири. І якщо вам все ж таки трішки відео, не знаю, передає, не передає, але двадцять четверті колеса, тобто той трактор, що йде справа, по крилам навіть видно, що він трішечки навіть вищий. Отже, що по розмірах? Дивіться, резина дванадцять і чотири ширша за одинадцять і два на п'ять сантиметрів. Тобто дванадцять і чотири на двадцять чотири, ширина колеса двадцять дев'ять сантиметрів.
Висота ж колеса сто п'ятнадцять. Висота колеса одинадцять і два на двадцять вісім сто тринадцять і висота колеса одинадцять і два на двадцять чотири сто десять. От вам і двадцять вісім колеса з резини одинадцять і два. Тобто на сьогоднішній день я бачу, що резина дванадцять і чотири на двадцять четвертому дискові буде краще. Ну і давайте тепер тест на швидкість. Тут особо немає сенсу коментувати, який трактор зліва, який справа. Обидва трактора на двадцять четвертих колесах. Я вам скажу так, різниця по-любому є, це беззаперечно, але, як бачимо, вона не суттєва, абсолютно. По крайній мірі, саме на понижених передачах. Ну і давайте так, чим мені особисто сподобалась резина саме дванадцять і чотири на двадцять чотири? Вона за рахунок висоти цього профіля набагато м'якіша, тобто в кабіні їхати комфортніше, плавніше і, саме головне, приємніше. Тому я вважаю, що двадцять восьму резину, саме одинадцять і два на двадцять вісім, взагалі покамість на сороковки, по крайній мірі, немає сенсу ставити. Що ж, я сподіваюся, відео було реально корисним, тож не пожалійте лайка, хай людей більше побачить це. Ну а я всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.